Основна мета цього заходу – це інформування людей, як треба перетинати лінію розмежування, яка зараз проходить між територією, яка контролюється урядом України, і територією, яка, на жаль, тимчасово не контролюється урядом України. Питання ставили дуже різні, іноді дуже гострі, але всі представники силових структур, які приймають участь в антитерористичній операції, мають відповіді на ці запитання і працюють над вирішенням тих проблем, які є зараз в зоні антитерористичної операції. В кожному секторі є група цивільно-військового співробітництва, яка займається конкретною роботою з цивільним населенням. Крім того, є окремі групи в Авдіївці та Волновахі. І зараз ми започаткували пілотний проект – це створення об'єднаного центру цивільно-військового співробітництва у Маріуполі, який розпочне свою роботу 31 липня цього року. Основних завдань, як я вже сказав, три. Перше – це формування позитивного іміджу Збройних сил України. Друге – це ефективне використання військових та невійськових ресурсів для допомоги цивільному населенню. І третє завдання випливає з другого – це надання гуманітарної допомоги, я би навіть сказав, адресної гуманітарної допомоги для тих верств населення, які найбільш потребують цього. Цей пілотний проєкт, як ви вже сказали, буде розгорнуто в Маріуполі. По його результатам ми плануємо розгорнути такі центри в кожному секторі проведення антитерористичної операції. Мета роботи цих центрів – це, по-перше, ефективне використання як військових та невійськових ресурсів для допомоги Збройним силам України та місцевому населенню і надання гуманітарної допомоги тим верствам населення, які найбільш потребують цього. Це старі люди, інваліди, школярі, діти. Це ті верстви населення, які найбільш незахищені зараз, які найбільш потерпають від бойових дій в зоні антитерористичної операції. Ну, найбільш проблемне питання – це Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка і Волноваха. Це зараз, тому що там саме більше обстрілів. От за цю добу, я ще не був на брифінгу, не знаю точну кількість обстрілів за цю добу, але більше, здається, 80 було. Із цих 80 більше 60, мені здається, це якраз біля цих населених пунктів. Тому питання надання допомоги місцевому населенню саме з цих населених пунктів є пріоритетом на даний час. І це не тільки надання їжі, питної води, медикаментів, а це відновлення газогонів, водогонів, відновлення електропостачання в будівлях шкіл, дитячих садків, інтернатів, для того, щоб люди, які проживають на цій території, в цих населених пунктах, знали, вони не кинуті на призволяще владою Збройних сил України і Збройними силами, вірніше, владою і Збройними силами України. Вони є частиною нас. І ми, офіцери груп цивільно-військового співробітництва, намагаємося дізнатися саме нагальні потреби цих місцевих жителів і допомагати їм у вирішенні цих питань. Ну, ви знаєте, я не можу сказати за всіх 100% населення Донецької та Луганської областей, але в більшості випадків людям вже Не хочеться бачити свої домівки потерпаючими від обстрілів градів, мінометів та артилерії. Їм хочеться миру, як вони жили ще 2 роки тому, в мирі. Штучне розділення України на захід і схід, на кращих і гірших, зараз це найбільше завдання пропаганди з Кремля. І наше завдання, як представників груп цивільно-військового співробітництва, військовослужбовців, якраз роз'яснювати людям, що це не так. Згадайте, 2 роки тому. Людина з Києва чи зі Львова могла спокійно приїхати у Донецьк і вільно розмовляти на українській мові. Ніхто її не назвав там бандерівцем там, чи там, нацистом, неонацистом і так далі. І так далі. На жаль, російська пропаганда має дуже впливові ресурси, і вона використовує всі ресурси для того, щоб поширити розкол між жителями Донбасу та жителями іншої України. Але я хочу ще раз наголосити, Донбас – це Україна. І в рамках формування позитивного іміджу Збройних сил України ми якраз і кажемо, що ми, як військовослужбовці Збройних сил України, ми є лише частиною всього нашого суспільства, всієї України. Тому Донбас – це Україна. І ми це наголошуємо при кожному спілкуванні з місцевими жителями.